Помимо того, що такий десерт дуже гарно виглядає, так тут іще мало калорій. Я його точно приготую на Новий рік, щоб моя срака не вирісла до розмірів дирижаблю. Від загальної кількості молока відливаю 200 мл і замочую в ньому желатин. А всього молока знадобиться 900 мл. Переливаю його в зручну ємність і додаю цукор за смаком. У мене це 3 столові ложки. Тепер розпускаю набухший желатин і додаю його до молока. Цю молочну суміш треба розділити на 3 рівні частини. Я одразу роблю це в судочки. В кожен судок додаю харчовий фарбник і ретельно перемішую, щоб він добре розподілився. Кольори використовуйте ті, які вам більше всього до вподоби. У мене це зелений, синій та помаранчевий. Прибираю молочне желе у холодильник до повної стабілізації. А сама тим часом 2 пачки лимонного желе заливаю 600 мл окропу. Розчиняю його і залишаю до повного охолодження. Коли молочне желе стабілізується, виймаю його з формочок і нарізаю на великі кубики. З формочок желе достається дуже легко. Після нарізання шматочки молочного желе складаю в хаотичному порядку в судок, в якому вже буду формувати десерт. Лимонне желе, яким я в подальшому буду заливати молочні кубики, повинно бути повністю охолодженим, бо інакше молочні кубики попливуть від високої температури. Ставлю желе у холодильник мінімум на 4 години до повної стабілізації. Щоб желе легко дісталося з форми, я потримала ємність 30 секунд в гарячій воді. Десерт залишилось тільки нарізати на зручні шматочки і можна подавати. В цьому десерті мені подобається все – і смак, і зовнішній вигляд, і те, що тут мало калорій.